19 жовтня керівництво Білгород-Дністровського району провело урочистий прийом козаків Буджацького козацтва. Метою зустрічі стало підписання меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між районною державною адміністрацією, районною радою, районною радою ветеранів та Буджацьким козацтвом.
Починаючи вже з тих часів, коли Україна стала вільною, самостійною, козацтво приймає участь і у вихованні молоді, і у вихованні шкільного покоління, і в укріпленні <clears throat> нашої держави. І, звичайно, це просто необхідність, коли влада, місцева влада повинна співпрацювати з козацтвом, з представниками козацтва і тому подібне. Тому оцей наш сьогоднішній захід це ще раз свідчить про те, що ми з вами на вірному шляху і повинні це поширювати і продовжувати цю роботу.
Голова райради Валентина Орлова підкреслила, що дана подія має велике значення в подальшій співпраці районної ради та районної адміністрації із Задністровим козацтвом, а поширення козацько-лицарського виховання в школах району сприятиме ефективному патріотичному вихованню.
Правильні ідеї, вони, в основі яких є шана батька і матері, любов до свого рідного краю, до батьківщини. І це, мабуть, святе в житті людини. І саме воно пов'язано в ідеології козацтва. Тож хай воно живе і налічує не лише в державі 520 років, а й нашому району, тому що в районі трошки пізніше вона заснувалась. Я думаю, що наша справа передавати із покоління в покоління ті всі козацькі надбання, які нам передали наші нащадки.
За довгі роки,
Справжньою несподіванкою на урочистостях для керівника апарату райдержадміністрації Світлани Петренко стало присвоєння їй звання полковника українського козацтва.
за видатні особисті заслуги перед українським козацтвом у справі захисту незалежності, територіальної цілісності, обороноздатності, безпеки України, а також у справі військово-патріотичного виховання молоді надати козацьке військове звання полковник Петренко Світлані Петрівні.
Голова районної ради ветеранів Павло Лостовецький підкреслив, що підписання меморандуму сприятиме плідній роботі та закріпить робочі відносини всіх сторін. Ознайомившись із основними правами та зобов'язаннями, всі п'ять сторін підписали меморандум. А отаман українського буджацького козацтва Валерій Тимофієв нагородив грамотами, дипломами та орденами почесних козаків та козачок Білгород-Дністровського району, а потрійним «Слава» закріпили кожну нагороду.
Шануймо нашого козака! Слава! Слава! Слава!
Маємо надію, що підписання меморандуму матиме позитивний вплив на розвиток патріотичного виховання у Білгород-Дністровському районі.